Вітаю, слава Україні! Це традиційне включення. Підписав декілька годин тому розпорядження міського голови про початок опалювального сезону. Ви знаєте, що президент України дозволив розпочати опалювальний сезон, тому підписав відповідне розпорядження і почнемо зараз подавати теплоносій, тобто вечором на ніч будемо максимально робити все, щоб тепло було в помешканнях містян, жителів Івано-Франківська. Нагадую, ми вже запустили опалення в лікарнях і деяких дитячих садочках, де є окремі котельні на альтернативних видах опалення. А зараз розпочнеться опалювальний сезон, який вже заторкне населення. Дякуємо президенту за ту велику роботу, яку доклали, щоб був газ в Україні і щоб дійсно опалювальний сезон міг розпочатися в містах, де є централізоване опалення. На превеликий жаль, маємо знов загиблих героїв. На війні загинув Петро Свистяк. Сьогодні о 19 годині в будинку загиблого відбудеться панахіда в селі Черніїв, а завтра о 11 годині в церкві Різдва Івана Хрестителя ПЦУ села Черніїв відбудеться чин похорону. Спочатку біля дому, потім уже в церкві. Тому для нас є дуже важливо, щоб франківці пам'ятали, якою ціною дається наша перемога. Вівторок, як завжди, починаємо з інспекції. Учасники бойових дій та родини військових просили облаштувати спортивний майданчик для дітей на Галицькій 126. Вдалося його зробити. Дякуємо в першу чергу хлопцям і дівчатам, які нас захищають. Приїхали подивитися, як все зроблено. Також поруч на Галицькій 124 розпочинаємо ремонт двору біля гуртожитку. Є співфінансування з обласного та міського бюджетів, тому ще один двір стане кращим. Ну і також, звісно, взяли участь у хвилині мовчання. Пасічнянська громада є великі молодці. Дякую Роману Харуку, Андрію Строєвичу, ветеранам. Гідні дії і, відповідно, хвилину мовчання. Тому дякую Пасічнянській громаді і всім, хто сьогодні, закликаю всіх активно долучатися до хвилини пам'яті о 9 годині ранку. Також сьогодні маємо народних депутатів України, приїхали до Івано-Франківська, це Віталій Безін і інші депутати, наші місцеві депутати. Обговорюємо прийняття бюджету на 26 рік. Особливо зараз важливо, щоб в громадах залишилось 4% податки на доходи фізичних осіб. Окремо піднімаємо питання силового ПДФО, тому що поліція, інші силові органи, вони користуються благами міста, тобто дитячі садочки, школи, а податки всі йдуть до Києва. І це є неправильно. Вважаємо, що це треба переглянути. Також реверсна дотація, яка у Франківську хочуть вилучити понад 300 мільйонів гривень, і інші питання ми піднімали. Ну і також підписали з Карпатським національним інститутом, університетом, перепрошую, імені Василя Стефаника угоду про підготовку магістрів державного управління на базі Карпатського національного університету. І дякую пані ректорці новообраній, вдається робити. Також вже традицією стало писати радіодиктант національної єдності. Це вкотре доводить, що українська мова здатна об'єднати. І також стартували курси української мови, чергові курси української мови, тому зголошуйтеся, щоб максимально мати можливість удосконалити українську мову. Також у День української писемності та мови відкрили пам'ятну дошку Василю Грищуку. Василь Васильович був доктором філологічних наук, професором, завідувачем кафедри української мови факультету філології, директором Інституту українознавства, почесним професором Прикарпатського національного університету і заслуженим діячем науки і техніки України. Дякуємо за ту величезну працю, і ми вшановуємо пам'ять видатних івано-франківців, які вклали зусилля в розвиток нашої громади і цілої України. Час збирати, завершувати збирати урожай. У Тисменичанах добре вродила гречка, вона піде для дитячих садочків, для потреби освіти. Тому цього року непоганий урожай. А загалом сіяли пшеницю, соняшник, сою. Урожай добрий, дякую аграріям. І дуже важливо, що земля не пустує. Кожного року збільшуємо площі посівні, а ще КП «Франківськ Агро» запрошує всіх, хто має паї, укладати договори. Також дуже важливо, що частину тої продукції ми можемо залишати в тих селах, де обробляємо поле, і відповідно як гуманітарну допомогу в першу чергу родинам загиблих, пропавших безвісті, також малозабезпеченим, тому стараємося максимально допомагати. Ну і до позитиву, дякую комунальній установі «Дім воїна». Вчора в обласній лікарні разом з волонтерами провели захід для військових і ветеранів, які лікуються після поранень, важкими пораненнями. Дякую виконавцям Артему Паучику, Вікторії Ніро. Заїхав, поспілкувався, передав смаколики, подякував волонтерам, подякував співакам, які погодилися хлопцям дійсно дати такий концерт в обласній лікарні, які хлопці, які після важких поранень перебувають в обласній лікарні. Це коротко підсумую. Від сьогодні, дякуючи президенту України, розпочинається опалювальний сезон.
для помешкань. Тому запускаємо котельні для того, щоб було тепло в помешканнях. Якщо будуть проблеми, телефонуйте 1580 067 010 15 80 050 010 15 80. Працюємо далі. Дякую, все буде Україна.